Вітаю, друзі! Ми з вами продовжуємо в'язати маленького Санту. У попередніх двох частинах ми зв'язали тулуб і голову. І сьогодні нам потрібна пряжа Alize Softy. Будемо в'язати бороду, вуса, вишивати брови і робити шапочку. Для в'язання Alize Softy я використовую гачок два і один міліметри. І робити кільце з такої пряжі не дуже зручно, тому тут ми можемо розпочинати ряд з того, що робимо дві повітряні петлі. І потім ми в першу пров'язуємо як у кільце. Нам потрібно шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. У другому ряді ми робимо шість збільшень, пров'язуючи таким чином дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. Далі нам потрібен ще один ряд збільшень. Робимо через одну петлю. У першу петлю збільшення один, два, три, один стовпчик, чотири, п'ять збільшення, шість в наступну петлю, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Сполучний стовпчик у першу і повітряна петля. Коли ми в'яжемо цією пряжею петлі, звісно, видно дуже погано. В'яжемо ми майже навмання, але нічого страшного, на результат це ніяк не впливає. Бачите, полотно щільне, пухнасте і все виглядає чудово. Далі наступний ряд ми робимо без змін, вісімнадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. Далі ми складаємо деталь навпіл і будемо обидві сторони пров'язувати разом. Ми робимо дві повітряні петлі підйому і крізь обидві сторони пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі напівстовпчик з накидом, три стовпчики без накиду, напівстовпчик з накидом і два стовпчики з одним накидом. Надаємо форми і ось маємо таку саму бороду. Далі нам потрібно зв'язати ось цю частинку. Ми пров'язуємо повітряні петлі. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
двадцять. І примірюємо це на голову. У вас може бути інша кількість петель, все залежить від щільності, якою ви в'яжете. Можливо, у вас пряжа основи трошки не така. Нам потрібно, щоб коли ми пришили бороду, ось так, ось ця смужечка у нас лягла ось так по голові. Далі ми приєднуємо цю детальку сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю, і тепер ось цей ланцюжок повітряних петель ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. І ось таким чином ми пров'язуємо увесь ланцюжок. Пров'язавши стовпчики, ще раз перевіряю, чи все нам підходить за розміром. І якщо все гаразд, тоді вже робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю. Ниточку обрізаємо, ми будемо пришивати звичайними нитками, тому що цією пряжею це не дуже зручно робити. І потім гачком ми просто всередину бороди ниточку затягуємо. Ось так. Далі робимо вуса. Пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель десь сім. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо повітряну петлю підйому і в наступну петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. один, в наступну петлю другий, посередині ми пров'язуємо сполучний стовпчик і до кінця ланцюжка три стовпчики без накиду.
Повітряна петля, ниточку обрізаємо. Ці два кінці можна з'єднати між собою вузликом, тільки не перетягуйте. І голкою або гачком протягуємо між стовпчиками, і ось маємо таку деталь. Далі ми беремо звичайні білі нитки і пришиваємо вуса та бороду ось таким чином. Коли ми пришили бороду і вуса, нам потрібен ще невеличкий шматочок ниточки, ми будемо робити брови. Заводимо ось так зсередини, намічаємо форму брів і де їх будемо вишивати. І ось так робимо два стібки над очима. Виводимо в цьому ж місці нитку, дуже не затягуємо, бо ниточка пухнаста і тендітна. Розправляємо і просто ці два кінчики зав'язуємо вузликом. Далі тулуб і голову щільно наповнюємо холофайбером і починаємо зшивати. Ми підхоплюємо петлю на тулубі і, відповідно, петлю на голові. Кількість петель у нас співпадає, тож ми прошиваємо кожну петлю, не пропускаючи жодної. І ось так по черзі пришиваємо деталі. Для надійності я завжди прошиваю ще раз через одну петлю. І у кінці вже робимо вузлик.
Трошечки відступивши від основи, і потім затягуємо його всередину. Ось так. Все, ниточку також затягуємо всередину, можна пропустити її між стовпчиками, щоб додатково зафіксувати. І вже залишок ми гачком просто затягуємо всередину. Ось таким чином. Наша іграшка майже готова. Нам залишається лише шапочка, яку ми з вами зв'яжемо у наступній частині.